Всім привіт, друзі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Мене звати Олена і мій син Нік. Ми знаходимося в Нідерландах вже рік. Ви мені пишете багато коментарів з запитаннями різними. Я вам хочу сказати, що от ми вже рік в Нідерландах, і я веду свій канал про все, про все, про Нідерланди з самого майже першого дня, як ми сюди попали в березні минулого року. І я почала знімати відео і викладати їх на свій основний канал. Основний канал називається Єлена Ukraine and Family. В посиланні в кожному, під кожним відео на цьому каналі Українці в Нідерландах є посилання на основний канал. І в мене там дуже багато інформативних відео. Так що я вас прошу, заходьте, будь ласка, і там ви знайдете всі відповіді на ваші запитання. І як приїхати в Нідерланди, і що треба робити, і про ціни, і про житло, і про роботу. Там дуже-дуже за рік е, накопичилося багато відео і багато інформативних відео. Дуже цікаві відео, так що я вам рекомендую зайти, подивитися. І буду вас рада бачити на цьому новому каналі Українці в Нідерландах. Будь ласка, підписуйтеся, слідкуйте за новими відео. Тут буде трошки інший формат, але все одно українці в Нідерландах це теж зміст залишається той же самий. Україномовний канал про українців, які живуть в Нідерландах. Деякі відео тут бувають із Києва, бо моя сестра зараз знаходиться в Києві, вона мені знімає е, відео коротенькі, е, різні, і я теж публікую на цьому каналі. Так що буду дуже рада всіх бачити, е, всіх, всім гарного настрою, миру і щастя і радості.